Друзі, привіт! Тепер стосовно оригінальності нашої продукції Е, на Україні, щоб не було копій, ми вводимо Q R-код оригінальності нашої продукції. Ви можете стерти, він буде посилання на наш сайт. На всіх вудлищах, там, фірмових HerabunaFishing буде Q R-код оригінального товару. Так само на всіх поплавках наших. Ну, якщо ми розмовляємо про HerabunaFishing, наших поплавків HerabunaFishing так само буде. На всіх товарах без винятку буде Q R-код оригінальності товару. То ви можете в магазині у наших партнерів питати. Воно на всіх наших товарах в Україні буде. На всіх товарах копії, які будуть схожі на наш товар, якщо немає Q R-коду, це не оригінал. Па.